Fest буде в цю суботу аж з 6 ранку до 6 ранку на пляжі. Ми вас чекаємо. Це захід, який буде містити більш ніж півсотні заходів. Третє. Я бачу, що щось показують. Я думав, що це показують на скриньку, тому що я думаю, що оці скриньки не просто так стоять, і це змога ваша підтримати фестиваль, який є некомерційним, який є соціальним, безкоштовним. І всі ті заходи, які відбуватимуться, півсотні заходів, вони є для вас безкоштовні. Але здавалося би, що ж там, да, там от прийшов на халяву і все. А це велика робота, яка вже триває більш ніж 2 місяці підготовки цього фестивалю. Тому я хотів би, щоб ви це цінували і, можливо, внесли своїх 5, 10, 20 гривень для того, щоб фестиваль став яскравішим. Ось, це так коротко. Для кого, для тих, о, поаплодуємо першу. Це велика дяка, насправді, тому що самі ми для себе можемо робити, ну, різні речі. І фестиваль – це одна із тих речей, яка об'єднала довкола себе активну молодь, і ця молодь створює цей фестиваль. Кому цікавий фестиваль, підходьте до волонтерів, до столиків, ви там можете також придбати лотерейку, яка коштує 10 гривень, а натомість ви отримуєте приз, який коштує точно більш ніж 10 гривень. Це подарунки від наших спонсорів, партнерів. А поки що я не затримую нашого часу і продовжую грати «Гравітація Марсу». Поаплодуйте мені.